Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Так ось, пройшло вже <clears throat> певний час, пройшов певний час із часу, даруйте, <laughs> з часу того, коли Верховна Рада прийняла закон новий про НАБУ і САП, а президент Зеленський його просто моментально підписав. Так поспішав, що... От пройшов певний час, і вже є певні якісь висновки. Можна зробити геополітичні певні висновки. Які? Про те, що народ не буде мовчати, якщо влада захоче здати Україну. Так, ну, дехто вважає, що вона спить і бачить, <laughs> щоб здати Україну. Я, звичайно, в такі речі не вірю. Це конспірологія і всяка дурня собача. Ні. Наша влада страшенно любить Україну до глибини свого гаманця. Так. І тому тут все нормальок. Я думаю, що нічого такого страшного не буде. Але якщо хтось десь колись, кое-хто у нас порой чесно жить не хоче, так, як це співали за Радянського Союзу, ну я ж старий совок, оце все мені як цвях забили в голову, ці всі пісні, ці всі дурастику, всю цю так. Так, ось цьому ж НАБУ і САПу: «С ними нам вести незримый бой, положено судьбой», <laughs> і так далі, і тому подібно. Тому що в нас же ж є люди, які так чесно жити не хотять, і, незважаючи на війну, крадуть. Ну, я, правда, про таких людей не чув, і владі ж їх то вже точно нема, тому що ми ж обрали самих най... Ну, це як в інших країнах відбувається, не всіх, правда, як ми бачимо, так. Найчесніших, найрозумніших, найдобріших, найпатріотичніших, найвідданіших. І всі українці, от 90% у нас, понад 90% зараз на цій території, яка контролюється, так би мовити, українською владою, понад 90%, я думаю, десь 93, 94, 95% десь етнічних українців. І от ці етнічні українці, ну, за логікою речей, за кого ж їм голосувати?
Ну, звичайно, за етнічних українців, так. Та ще й за націоналістів, особливо буржуазних, які там є націоналісти, соціалістичні, буржуазні, комуністичні, та які завгодно. Ну, от в Радянському Союзі, наприклад, правили московські комуністичні націоналісти. Так. Ну, я пояснюю на пальцях, тому що всі ці слова — це все дурня. Так. Про те, що там існують якісь там ненаціоналісти. Так. Тобто, якщо, от як мені казали один, каже, я так не люблю українських націоналістів. Так кажу, значить, ти тоді любиш єврейських націоналістів, московських, там, угорських і так далі. Ні, я взагалі не так, так кажу, так не буває. Я взагалі інтернаціоналіст, та кажу, це дурня собача. Немає ніяких інтернаціоналістів. Просто якщо ти заявляєш в Україні, що ти не є українським націоналістом, значить, ти є націоналістом єврейським, чи московським, чи румунським, чи угорським. Так, я таких зустрічав. Так, зустрічав. Я навіть білоруських націоналістів зустрічав в Україні. От їй Богу. А скільки московських націоналістів зустрічав, так просто шовіністів навіть, не те, що там націоналістів, що ті, і єврейських так само зустрічав і навіть зустрічаю. І сьогодні ні, сьогодні не зустрічав. Ні. Так. Так що такі пироги. А то мені кажуть, там, що цей от ніби Бужанський, який єврей, нібито, я ж не знаю, так, чистопородний, та підвів оцим цим законом єврея Зеленського. Це неправда. Ну, які ж, хто там єврей? Що, Бужанський єврей? Чи Зеленський? Ні. Ну, вони українські націоналісти. Це ж так, ну, за логікою речей. Так. Повинно бути в Україні, повинні бути українські націоналісти, а не якісь інші, там, які там щось Умань розбудовують, там єврейську, чи, наприклад, у Дніпрі там синагоги будують. Так, ну які вони тоді націоналісти? Ну, у мене просте запитання. Українські вони що, будують церкви українські, православні, чи греко-католицькі, чи ні, ні, чогось вони будують єврейські, але вони заявляють, що та ні, та Боже збав. От вони ж не націоналісти ніякі. Так. <laughs> Так. Але чомусь будують не українські. Так. Як воно так виходить? От я не знаю, ну я професор, ну, це ж людина, яка ні в чому не розбирається, так, і хоче просвітити вас <laughs> вогнями, як Тарас Григорович говорив. Так, він правильно все говорив, молодець був. От геніальна людина, так.
Як його нам не вистачає. Івана Франка теж, і Лесі Українки, все останнє. Якось вони тоді своєю смертю помирали. А от нині у незалежній нібито Україні от таку жінку, як Фаріон, хтось убив. Чи він був націоналіст, я не знаю. Так, вона ж була українська націоналістка, і в Україні її вбили. От навіть Шевченка, українського націоналіста, Лесю Українку, українського націоналістку, Івана Франка, українського націоналіста, чомусь в той час, коли Україна була поділена між різними країнами, то ніхто не вбив. Якось вони так прожили собі все життя і писали там, і все таке, правда, Шевченка там зсилали, віддавали до солдати, але все одно не вбили. Чому так? Може, ви знаєте, ну ви ж все знаєте, ви ж просвіщений народ, українці, так. То мені, професору, пояснити, як це ви так голосуєте? Як це у вас так виходить? Невже і на наступних виборах ви знову будете такими? І вас нічому життя не вчить? Ну, це ганьба, якщо ні в чому життя не вчить. Так. Воно має вчити. Ми живемо для того, щоб вчитися. Так. Як казав Ленін, ну я як старий совок. Вчитися, вчитися і вчитися. Так. І він був правий, до речі, треба постійно все життя вчитися на своїх помилках, а краще ще на чужих помилках вчитися і не робити їх постійно, не наступати на одні й ті самі граблі.